Доброго дня! Мене звати Марина Назаровець, я є головним бібліотекарем наукової бібліотеки імені Максимовича Київського національного університету імені Тараса Шевченка і тренером Elsevier. І сьогодні я маю за приємність представити перекладений та адаптований українською мовою вебінар Джил Конеко, менеджера з маркетингу фінансових рішень у Elsevier, на тему стратегії написання успішних заявок на гранти. На сьогодні у нас запланований досить продуктивний сеанс, але перед тим, як перейти до самої презентації, дозвольте спочатку представити її господиню та авторку. Авторка нашого вебінару Джил Конеко має доволі різноманітний досвід. Вона не є дослідницею, а скоріше бібліотекаркою за ступенем та практичною діяльністю. Раніше вона працювала у декількох бібліотеках уряду Сполучених Штатів Америки, включно з Агенцією охорони навколишнього середовища США, Національним управлінням океанічних і атмосферних досліджень та Центром космічних польотів НАСА імені Годдара. Окрім того, що ці інституції займаються науковими дослідженнями, спільними для цих всіх бібліотек є те, що персонал та послуги, що надаються бібліотеками, були передані урядом приватним компаніям, які задовільняли урядові потреби на основі укладених контрактів. Окрім роботи бібліотекарем з контрактами у цих державних установах, вона також писала успішні тендерні пропозиції для державних бібліотек, включно з Національною медичною бібліотекою, управлінням патентів і товарних знаків США, Міністерством освіти США, Центром космічних польотів НАСА імені Годдара та Національним інститутом охорони здоров'я. Вартість її контрактів становила від трохи менше ста тисяч доларів до понад одинадцяти цілих семи десятих мільйонів доларів США. Також, хоч вона не писала заявок на отримання грантів на дослідження, Джил пропонує в сьогоднішній презентації свої десять найкращих стратегій для написання успішних пропозицій до урядових організацій на основі свого досвіду пошуку та виграшу заявок на виконання державної роботи. Заявки, звісно, дещо інші, але підхід та їх мета однакові. Отже, давайте розпочинати.
Починаємо з стратегії номер десять. Прочитайте вимоги до заявки на грант, а потім прочитайте ще раз. У більшості вимог до заявок на фінансування це зазначається по декілька разів. Прочитайте та дотримуйтесь інструкцій. Пропозиції можуть бути приреченими на відхилення через недотримання вимог та очікувань, викладених в інструкціях. Від перевищення обмеження в кількості сторінок до використання невстановленого розміру шрифту. Вимоги до заявок різняться залежно від програми, навіть у межах одного і того ж органу фінансування. Тому уважно подивіться на повідомлення про можливість фінансування для кожної конкретної грантової програми, щоб переконатися, що ви враховуєте всі вимоги та критерії відповідної грантової програми. Обов'язково прикріпіть усі необхідні додаткові форми або вкладення, які вимагаються. Зверніть увагу на терміни. Вони, як правило, є негнучкими, і якщо ви подасте заявку після закінчення терміну, вона не буде розглянута. Будьте уважні, здавалося б, до незначних деталей, таких, наприклад, як бажаний для грантодавця спосіб отримання пропозиції. Якщо вказано, що ви повинні подати три друковані копії пропозиції, надішліть їм три друковані копії пропозиції. І як би спокусливо не було переробити, перепрофілювати або покращити пропозицію, яку ви писали для дуже подібного варіанту фінансування раніше, не робіть цього. Пристосовуйте свою пропозицію до особливостей інструкцій конкретної програми. Не складайте її з окремих шматочків інших пропозицій. Це може заощадити ваш час і сили, але в результаті приведе до програшу. Так буває завжди. Порада номер дев'ять. Знайте пріоритети органу, що пропонує фінансування. Дослідники часто розчаровуються в грантодавцях, оскільки вважають, що їх ідеї є блискучими. Отже, будь-який донор повинен просто бачити цей блиск і відповідно фінансувати. Адже так? У реальності ж кожен донор має власну заявлену місію, в якій задекларовані і обсяги дослідження, які їм цікаві, і е, також багато грантодавців заявляють про свої поточні пріоритети. Читайте ці заяви ретельно, а потім включайте їх у свої пропозиції. У вашій пропозиції повинно бути чітко визначено, як вона відповідає загальній місії та поточним пріоритетам грантодавця.
Горщики з грошима часто бувають спеціально прив'язані до конкретних проєктів, тому у вашій заявці вам потрібно переконати донора у тому, що ваш проєкт відповідає вимогам для одного або декількох із цих горщиків. До речі, Funding Institutional, який пропонує користувачам Elsevier, це інструмент, за допомогою якого можна дізнатися більше про інвестиційний портфель фонду. Використовуючи Funding Institutional, ви можете побачити, які види грантів, включно з дослідницькими та недослідницькими, були призначені та з яких дисциплін. Отримання доступу до цих даних допоможе вам зрозуміти пріоритети фонду та спланувати майбутні можливості для отримання фінансування. Стратегія номер вісім. Дотримуйтесь інструкцій на сто відсотків. Ця порада настільки важлива, що вона повторюється декілька разів. Прочитайте інструкцію для заявки, потім прочитайте її ще раз і ретельно та повністю дотримуйтесь усіх інструкцій. Грантодавці припускають, і Джил вважає, що це правильно, що якщо ви не можете слідувати вказівкам при запиті коштів, ви, мабуть, не будете дотримуватись вказівок і у заповненні звітів чи інших пунктів, які будуть йти після отримання гранту. Стратегія номер сім. Продайте свою велику ідею. Перше правило заявки на грант полягає в тому, щоб чітко визначити, в чому полягає велика ідея того, що ви намагаєтесь перевірити, і сформулювати, чому варто витратити гроші на тестування цієї ідеї. Недостатньо сказати, що ніхто раніше не досліджував цей процес. Є дуже багато речей в світі, які ніколи не вивчались, і багато з них недаремно. Поясніть, чому ваша ідея гідна інвестицій. Поясніть інтелектуальні переваги та широкий вплив вашого дослідження. Цілком ймовірно, що деякі рецензенти або учасники дискусії не є експертами у вашій дослідницькій галузі. Тому не слід вважати, що вони одразу зрозуміють космічне значення вашого дослідження. Якщо рецензент дійде до кінця пропозиції і не зрозуміє, чому ваша робота важлива, ваша пропозиція, швидше за все, буде відхилена. Якщо ви не впевнені, чи ідея вашої дослідницької роботи підходить для конкретного гранту, чи вартує можливість фінансування вашого часу на подання заявки, деякі організації пропонують запланувати телефонний дзвінок із представником програми, щоб обговорити вашу ідею та чи відповідає вона їхнім пріоритетам.
Якщо це неможливо, попросіть своїх наставників та колег про відгуки про ваші ідеї та їх відповідність різним фінансовим організаціям. Їх вказівки допоможуть вам визначити, чи варто і куди саме варто надсилати вашу пропозицію, а також як її адаптувати, якщо ви все ж таки вирішите її надсилати. Стратегія номер шість. Ми трохи пізніше ще обговоримо унікальну роль рецензування, але спочатку зверніть увагу на наступне. У рецензентів для грантових пропозицій часто є велика кількість заявок для читання. Ви повинні припускати, що коли вони доберуться до вашої пропозиції, вони вже прочитають багато інших заявок. Вони втомлені, можливо, вони переглядають вашу пропозицію в перервах між зустрічами або, можливо, перебуваючи в дорозі. Зробіть свою пропозицію якомога легшою для читання. Якщо рецензенти не розуміють, про що ви намагаєтесь повідомити, оскільки це написано надто складно, то вони навряд чи підтримують фінансування для вас. Якщо ви порушите основні правила написання, вони можуть відхилити вашу пропозицію. Не змушуйте рецензентів надмірно думати, не використовуйте жаргонізми та надмір абревіатур. Перечитайте все. Якщо рецензенти побачать орфографічні помилки, друкарські помилки або граматичні помилки, відверто кажучи, вони швидше за все відхилять вашу пропозицію, оскільки це передбачає недостатню вашу увагу до деталей у процесі її підготовки, що може перейти на якість вашого дослідження в майбутньому. Не заглиблюйтесь у непотрібні подробиці та не заплутуйтесь у важкому тексті. Використовуйте візуалізації, включно з діаграмами та таблицями, щоб надати інформацію, яку можна зрозуміти швидко та легко. Тобто полегшіть рецензентам читання вашої пропозиції. Стратегія номер п'ять. Слідуйте за грошима, тобто дізнавайтесь, хто що вигравав фінансування раніше. Більшість грантодавців публічно надають списки попередніх грантоотримувачів. Перегляньте ці списки, щоб визначити потенційний інтерес донора у вашій галузі досліджень. Якщо попередні грантоотримувачі мали подібні напрямки досліджень, і ваша ідея буде спиратись на попереднє дослідження, є більше шансів на успішну заявку на грант.
Подивіться, чи можете ви також переглянути переможні заявки з вашого університету чи попередніх нагороджень. Більшість людей із задоволенням допоможуть вам, якщо ви звернетесь з проханням допомогти визначити відповідний обсяг і глибину вашого плану дослідження. І зробіть ще один крок та перевірте, чи раніше нагороджені не захочуть переглянути вашу заявку. Ви, безумовно, можете отримати вигоду від їх думки, як людей, які отримали гранти та успішно співпрацювали з фінансуючими організаціями раніше. Наприклад, Funding Institutional від Elsevier надає доступ не лише до інформації про можливості фінансування, але й також до даних про нагороди, щоб ви знали, хто виграв попередні гранти. Стратегія номер чотири. Шукайте зовнішнього рецензування. Не намагайтесь бути письменником і рецензентом водночас. Ви обов'язково пропустите помилки просто в силу свого знайомства з матеріалом, який ви і написали. Просіть про відгуки наставника, колегу чи експерта в цій галузі, навіть когось, хто не є членом вашого університету, можливо, попереднього грантоотримувача. Навіть той, хто не має спеціальних знань у вашій галузі, може прочитати вашу грантову пропозицію, щоб перевірити, чи розкриті наступні питання, чи чітко сформульовані цілі, чи поширюється грант на попередню роботу в галузі, який вплив матимуть ваші потенційні результати. Пам'ятайте про те, що цілком ймовірно потенційний рецензент може не володіти глибиною або навіть широтою досвіду чи знань у галузі, яку ви представляєте. Стратегія номер три. Рецензенти, як і ви, мають насичене життя з безліччю потреб, які змагаються за їх час, енергію та цілеспрямованість, включно з роботою, професійними та особистими відповідальностями та зобов'язаннями. І багато рецензентів роблять це тому, що хочуть віддати дань дослідженням у якості альтруїстичного жесту. Ви можете допомогти їм, допомогти вам, подавши пропозицію, яку легко переглянути. Напишіть стислу пропозицію, яка має чіткі заголовки, легко читається та приваблює візуально. Має логічний перехід від одного абзацу до наступного, містить візуалізацію, яка доповнює слова і об'єднує широку аудиторію в цій галузі.
Використовуйте для економії місця візуалізацію, таку як діаграми та графіки, щоб допомогти рецензенту швидко зрозуміти вашу пропозицію поруч з щільним текстом. Напишіть пропозицію, яка визначає специфічну, конкретну проблему та групу, на яку ця проблема впливає. Поясніть їм, як знання, отримані в результаті цього дослідження, можуть допомогти вирішити цю проблему. Цитуйте літературу, на якій базується ваша робота, але не застрягайте в її деталях. Те, що ви плануєте зробити, має більше значення, ніж додавання додаткового шуму через довгі дебати у вашій галузі. Покажіть рецензентам, що ваша дослідницька група має досвід для реалізації цього проєкту, і що коли ви закінчите, ми дізнаємося щось таке, що варто знати. Порада або стратегія номер два. Мрійте широко, але починайте рано і з малого. Як би вам не хотілося отримати великий грант на початку своєї кар'єри, краще зосередити свій час та сили на грантах, для яких у вас є більше шансів на виграш. Грантодавці пропонують безліч можливостей для отримання грантів, характерних для дослідників на початку кар'єри. Ці програми грантів, як правило, не вимагають значних попередніх даних. Натомість, при прийнятті рішення про фінансування найбільше покладаються на ваші обіцянки та потенціал кандидата, на сьогоднішнє ваше навчання, на наставників, на важливість вашої теми. Пам'ятайте про те, що існує обмежене вікно можливостей для використання статусу ранньої кар'єри як ключової переваги. Не втрачайте цієї можливості. І стратегія номер один. Наполегливість та терпіння приведе вас до винагороди. Грантові пропозиції, як і журнальні статті та інші елементи дослідницького життя, часто відхиляються з першої спроби. Ці відмови не слід трактувати як звинувачення у бік вашої ідеї. Ви маєте можливість переглянути пропозицію та повторно подати її або в наступному циклі, або до іншого фонду. У багатьох фінансових організаціях, на жаль, навряд чи вдасться отримати фінансування з першого разу. Уважно читайте відгуки рецензентів, які ви отримуєте, а якщо відгуків немає, запитайте, чи можете ви поговорити з представником програми, щоб дізнатися, що пішло не так. Поставтесь до критики серйозно, розгляньте її і рухайтесь далі. Така наполегливість дуже часто окупається.
Також пропоную вам розглянути декілька запитань, які часто задають слухачі Джил. Перше запитання. Як я можу знайти відповідні можливості для фінансування? Відповідь Джил. О, це легко. Багато дослідників використовують власну мережу для отримання повідомлень про фінансування. Але Elsevier пропонує рішення, яке допоможе вам знайти найбільш вигідні можливості для фінансування, отримані від понад п'яти з половиною тисяч спонсорів з усього світу. Funding Institutional працює з грантодавцями з метою об'єднати інформацію про пропозиції фінансування. І зараз є понад двадцять дві тисячі можливостей для такого фінансування від державних та приватних грантодавців у понад сорока країнах світу. Фільтри, включно з фільтром для обмеження можливостей за стадією кар'єри, демографічними показниками заявника та громадянством заявника, допомагають економити час при складанні списку можливостей, для яких у вас є найбільші шанси на перемогу. Клієнти посилаються на його простоту використання, широту можливостей та економію часу. Наприклад, такі як функція My Recommended Opportunities, яка визначає до двадцяти найрелевантніших можливостей на основі вашого дослідницького портфоліо, рівня кар'єри та місцезнаходження. І друге запитання. Що ви дізналися на своєму досвіді після того, як невдало подали пропозицію? Відповідь Джил. Ох, програвати ніколи не буває просто, але я точно отримала щось із програшних пропозицій. Протягом свого досвіду я програла три спроби. Одну я програла через бюджет. Запропонований мною бюджет не відповідав очікуваному фінансуючою організацією. З іншим я програла, оскільки моя пропозиція не пропонувала того, що рецензент вважав новітнім чи новим. І з третім я програла, бо не створила команди, яка би сприймалася як переможець. Однак з кожним з цих програшів я дізналася, що мені потрібна додаткова ретельність, щоб переконати у силі моєї пропозиції. Внаслідок програшу, пов'язаного із бюджетом, я зрозуміла цінність та важливість більш документованого та обґрунтованого бюджетування. Програш через відсутність нового підходу відбувся через те, що я несміливо продавала свою велику ідею. Я запропонувала концепцію, яка пропонувала зростання, але недостатню новизну для агенції, яка хотіла чогось різкішого та трохи більш ризикованого.
І програш через відсутність команди переможця пов'язаний з тим, що я шукала партнера, з яким мені було комфортно, що засліпило мене, і я обрала перевіреного та правдивого, а не найкваліфікованішого партнера. Це були важкі програші, але мені подобається думати, що я навчилась з кожного з них. І те, що я отримала, допомогло мені покращити мої наступні пропозиції. Дякую щиро від свого імені та імені Джил Конеко за вашу участь у нашому сьогоднішньому вебінарі «Стратегії написання успішних заявок на гранти», за ваш час та увагу. До побачення!